Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого уроку – поняття про мережу Інтернет, веб-сторінку, веб-сайт, гіперпосилання. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке комп'ютерна мережа, де можна побачити комп'ютерні мережі, як пов'язані інтернет, сайт і веб-сторінка, і що таке гіперпосилання. Але спочатку давайте спробуємо розгадати кросворд. Що це таке? Помідор. Друге. Редис. Третє. Огірок. Четверте. Петрушка. П'яте. Жолудь. І шосте. Капуста. Що ж я знаю про інтернет? У людей, що працювали в різних місцях і мали спільні інтереси або роботу, виникла потреба обмінюватися інформацією та спільно використовувати пристрої. Для цього комп'ютери об'єднали між собою. З'єднані між собою комп'ютери утворюють комп'ютерну мережу. Комп'ютерні мережі допомагають людям з різних куточків світу спілкуватися, спільно працювати над проєктами, досліджувати знімки Землі, отримані зі супутників, проєктувати автомобілі та багато іншого. Ми з вами за допомогою комп'ютерної мережі можемо проводити уроки онлайн. Чим відрізняється мережа постачання тепла чи води до твого будинку від комп'ютерної мережі? Як ти думаєш? У багатьох школах України комп'ютери розміщені в комп'ютерному класі, також у кабінеті директора, у бібліотеці та інших кабінетах. І усі вони об'єднані в мережу класу чи школи. Обмін даними між пристроями комп'ютерної мережі може відбуватися по спеціальних каналах, наприклад, по проводах або по бездротових каналах. Для налаштування безпровідного підключення комп'ютерів та інших пристроїв до комп'ютерної мережі можна використовувати, наприклад, Wi-Fi.
Подивіться на цей малюнок і спробуйте відповісти, як об'єднані комп'ютери в мережу у школі. У нашій школі вони об'єднані дротово за допомогою дротів. Але також майже в кожному кабінеті стоїть Wi-Fi. Об'єднані в мережу комп'ютери можуть бути розташовані в одній кімнаті або в одному будинку, районі, місті, країні або навіть у різних країнах. Найбільшою комп'ютерною мережею у світі є Інтернет. Кожний комп'ютер у цій мережі має свою адресу, за якою його можна знайти. То що ж таке Інтернет? Це всесвітня мережа, яка складається з величезної кількості комп'ютерів у різних куточках земної кулі, поєднаних між собою. Спробуйте відповісти на питання, чи є у вас вдома комп'ютерна мережа і які пристрої вона об'єднує. Що ж ми можемо робити в інтернеті? В інтернеті можна знайти і прочитати книжки, що зберігаються в бібліотеках усього світу. Ми можемо переглянути відео, картинки або карту запланованої подорожі, дізнатися останні новини, прогноз погоди, результати спортивних змагань. Також ознайомитися з репертуаром театрів чи програмою телепередач, або пограти в цікаву гру. Усі ці відомості розміщуються на сайтах, і кожний сайт має свою адресу в інтернеті, за якою його можна знайти. Сайт можна порівняти з книжкою, тому що, як і кожна книжка, сайти об'єднані між собою якоюсь однією темою. Як і книжки, сайти складаються зі сторінок. Тільки сторінки сайта називають не просто сторінками, а веб-сторінками, тому що веб – це є інтернет. Кожний сайт має головну сторінку, з якої можна потрапити на інші сторінки цього сайта або на сторінки інших сайтів. Сторінки сайта мають тексти, малюнки, фотографії тощо. Подивіться, будь ласка, на цей сайт. Як він називається? Називається він Дитячий портал Пустунчик. Що містить веб-сторінка цього сайту? Ну, по-перше, у нас є пошук, завдяки якому ми можемо знайти те, що нам потрібно. Ми можемо тут зареєструватися на цьому сайті, а також є різні веб-сторінки, на які ми можемо пройти. І називаються вони ігри, кінозал, аудіотека, творчість, віртуальна школа, свята, перевір себе, скачай, конкурси і різні автори. Звісно, що це є дитячий сайт, і об'єднаний він однією темою. Темою «Все для дітей». Деякі слова, фрази і зображення на веб-сторінці є такими собі дверцятами до інших сторінок. І якщо ми встановимо вказівник на ці дверцята, він стає ось таким. Має вигляд ручки. Тепер досить клацнути ліву кнопку миші, і на екрані з'являється інша сторінка. На сторінці може бути багато дверцят. Як правило, такі слова і фрази підкреслені і виділені іншим кольором. Такі дверцята називають гіперпосиланнями, тому що вони відкривають двері на інші сторіночки. Подумайте, як зв'язані сторінки у книжці, а веб-сторінки на сайті. Як розпізнати гіперпосилання на веб-сторінці? Які ж є можливості мережі Інтернет? За допомогою інтернету ми можемо з вами фотографувати, розміщувати відео, дивитися їх, аудіо слухати, документи відкривати. Ми можемо з вами відшукати друзів, які живуть в інших країнах, містах. Ми можемо з вами листувати. Ми можемо шукати інформацію або спілкуватися так, як ми з вами спілкуємося на уроках, за допомогою мережі інтернет. Також ми можемо за допомогою інтернету грати в різні ігри. А тепер трошки цікавинок. А чи знаєш ти, що прообраз сучасної глобальної комп'ютерної мережі з'явився у 1962 році у Києві під керівництвом видатного радянського вченого Віктора Михайловича Глушкова був створений проєкт загальнодержавної мережі обчислювальних центрів. Цей проєкт дозволив би набагато ефективніше керувати економікою величезної тоді держави СРСР. А тепер спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу і зробіть це.
Сподіваюся, що ви це виконали. Це у нас інтернет. Ну, а тепер я вам покажу цей сайт Пустунчик, який ви теж можете знайти. Набираємо в пошуковому рядочку Пустунчик і можемо пройти на цей сайт. Подивіться, будь ласка, як він виглядає. У нас є <clears throat> різні сторіночки. Зверніть увагу, що коли я наводжу курсор миші, то у мене стає така ручка. Це означає, що саме по цьому, що це є дверцята на іншу сторіночку. Зверніть увагу, що зверху ви можете обрати саме ту мову, в якій вам зручно працювати. І тепер ми бачимо, що у нас є посилання на інші якісь сайти. Далі у нас з вами є тут різні розмальовки. Знов-таки це у нас гіперпосилання. Якщо я зараз натисну, то ви побачите, що тут є розмальовки, є також ігри різні. Ви можете побачити аудіотеку теж, наприклад, якісь казочки і так далі. Або, наприклад, віртуальна школа, в якій теж будуть різні предмети, можливо, вам щось сподобається. Тут є й музика, і охорона здоров'я, і так далі. А також іноді тут є різні конкурси і акції. Ви можете щось собі скачати. Наприклад, це безкоштовні шпалери для вашого ноутбука і так далі. Або, можливо, спеціально ось тут є розклад уроків, який ви теж можете собі завантажити. Або, наприклад, мрії на рік, планувальник такий, завдяки якому ви можете собі зробити, скачати його, натиснувши на цю кнопочку, і записати свої мрії. Також ви можете побачити, що тут написано про свята, або тут є навіть кінозал. Кінозал з цікавими дитячими фільмами і мультфільмами. Ось такий у нас є сайт. Ви можете його знайти і пошукати, що вам тут цікаво. І знов-таки це все за допомогою інтернету. Також у вас буде завдання номер 2. Вам потрібно буде знов пройти на гру Pilas Blocos і пройти вже у рівні 1 <clears throat> завдання в пошуках салату та томатів. Наприклад, тут потрібно буде зібрати томат і салат і приготувати обід. Для цього нам потрібно пройти вперед. Не забудьте, що потрібно буде взяти томат, потім взяти салат, повернути і потім вже приготувати обід. Спробуйте виконати це завдання, а я вам дякую за урок. До побачення!